Всім привіт! Сьогодні розповім про портативну бездротову зарядну станцію Canyon W C S триста п'ять. Поїхали! Почнемо з розпаковки і подивимося, що в нас іде у комплекті. І одразу бачимо ось такий кейс, більше у коробці нічого немає, і це дуже зручно, тому що ви зможете подорожувати з цим пристроєм і брати його з собою як одну зарядку для всіх ваших пристроїв. До речі, всі девайси від Canyon в нас упаковані в такий сто відсотків перероблений матеріал, і це дуже круто. Ми зможемо знайти кабель Type-C, також інструкція, і за такою от наліпкою ми зможемо знайти блок живлення, а це дуже круто, тому що він іде у комплекті. І також саму зарядну станцію, яка ось таким чином виглядає компактно, але ми можемо її розвернути і заряджати одразу три пристрої, про це трошки детальніше. Почнемо з блоку живлення. Він в нас працює на п'ять вольт три ампера п'ятнадцять ватт, дев'ять вольт два ампера вісімнадцять ватт та дванадцять вольт півтора ампера вісімнадцять ватт. У даного блока живлення вихід ю ес бі ей, і далі він йде на ю ес бі сі, який вже конектиться до нашої станції. Що ви можете робити? Ви можете заряджати тут годинник, наприклад, Apple Watch. Також ви можете заряджати тут будь-які навушники, які підтримують Qi стандарт, і також мобільний телефон. Давайте це все під'єднаємо до мережі і протестуємо. Кладемо телефон. До речі, сама док-станція йде з MagSafe, тому наш телефон тут надійно зафіксований, ну, якщо у вас є MagSafe. Далі кладемо навушники AirPods, бачимо, що також процес заряджання пішов, і годинник Apple Watch. Також бачимо, що він починає заряджатися. Таким чином, взявши цей портативний девайс з собою у подорож, ви зможете заряджати одночасно три пристрої і при цьому не вести з собою три блоки живлення, три кабелі під кожний із девайсів, а просто взяти одну зарядку від Canyon. Більше детальної інформації зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.